Постійно губишся? Не можеш знайти їдальню? Вгадайте що? Ми можемо використовувати болт як компас. Вітаю на четверговому дні навчання. Мене звати Корі. Сьогодні ми дізнаємося про програму компаса. Магнітометр Болт може визначати північ і відхилення від півночі. Нам більше не потрібен цей звичайний компас. Я знаю, що їдальня в сторону півночі. Покрутимо болт і стукнемо, щоб почути, в якому напрямку він дивиться.
Південь.
Давайте знайдемо північ.
Південний схід. Схід. Північний схід. Північ.
Круто. Бінарний Біл, розкажи нам, як працює ця крута програма.
Без питань. Мені подобається брати речі, які існують у реальному світі, і відтворювати їх за допомогою Sphero. У цій програмі ми відтворюємо функціонал традиційного компаса, який використовує магнетизм Землі, щоб знаходити північ. У Sphero BOLT є магнітометр, який може робити те саме. Він вже відкалібрований, і ви помітите, що якщо подивитися зверху і порівняти його з моїм телефоном, у якому також є магнітометр, вони повністю синхронізовані. Ви також можете скористатися транспортиром, який йде в комплекті з вашим Sphero BOLT, покласти його на робота, і коли він буде спрямований на північ, ви можете повернути болт і тоді знатимете, у який бік ви дивитеся. Зараз я в напрямку сходу. І в цій програмі ви можете стукнути робот, щоб ще раз перевірити свій напрямок.
Схід.
Щоб знайти справжню північ, програма спочатку калібрує магнітометр, обертаючи робота, що дозволяє скасувати магнітне поле, створене іншими механізмами. Потім ми фактично скидаємо напрямок руху робота так, щоб нуль був спрямований на північ. А потім ми прописали 16 умовних операторів if then else на основі вертикальної орієнтації, тобто бокового обертання робота, щоб при обертанні він відображав різну версію стрілки компаса на матриці. І нарешті ми прописали блок під час зіткнення, так що коли ви торкаєтеся робота, булеве значення блоку оголосити стає true, тобто істинно, і тоді через блок говорити він озвучує правильний напрямок, наприклад, схід.
Бінарний Біл, поквапся. Мені потрібен мій болт.
Зараз, зараз. Створюй програму і бери Sphero з собою у подорожі. Лови!
Дякую. Наступного разу, коли вирушиш у пригоду, бери з собою болт, щоб знайти свій шлях. Перегляньте цей та всі інші четвергові навчальні дні в додатку. Ох, я зголоднів. Добре, що в мене був болт, щоб знайти їдальню. Алло? Так. Так, вже йду. Ага.